До свят залишилося уже зовсім мало. Традиційно, у другий день Нового року львів'ян вітатиме Піккардійська терція, Оксана Муха, а також Олександр Божик. Що ближче до концерту, то частіше артисти збираються на репетиції. Готують слухачам трошки затишку, дрібку різдвяної містерії і приправлять усе це доброю якісною музикою.
Передріздвяний настрій і різдвяний настрій – це завжди якесь певне таке казкове, щось таке таїнство, і це завжди, напевно, віра в те, що мрії збуваються. Тому ми хочемо запропонувати в першу чергу добрий, казковий, святковий настрій людям, які прийдуть на ці концерти.
Таким ж складом концертували і минулоріч.
Рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився.
Та щороку намагаються додати чогось нового. Так буде і цього разу. Кілька нових пісень, а ще Оксана Муха заспіває французькою мовою. Хоче виконати старовинні коляди і дохристиянські щедрівки, які увійдуть до її альбому. Їх вишукувала по селах у старожилів.
Ми звикли співати, як недавно ми спілкувалися, 10 колядок, які в побуті періодично тут крутяться постійно, люди всі тих 10 і співають. Дуже би хотілося все-таки відкрити людям інші колядки і ті ж щедрівки, якими наші прадіди жили і виконували, хотілося б їх також людям відкрити.
Пісні звучатимуть у супроводі струнного оркестру «Бравісімо». Будуть і нові дуети.
Трошки я змінив свій репертуар, тому що спочатку я планував щось таке, от придумаю щось серйозне, придумаю щось там класику, а потім у нас така вийшла гарна яскрава афіша. Я так подивився, гарне число, людям дійсно хочеться 2 січня якогось свята, то я готую так само нові твори. Це не будуть жартівливі твори, це будуть весела музика, позитивна.
Концерт щороку збирає повні зали, тому організатори влаштують 2 січня у Львівській опері два концерти.
Це такий буде якийсь родинний концерт, де зберуться свої для того, щоб гарно почати рік. І я думаю, що з тим концертом рік буде спокійніший, і мирніший, і тепліший.
Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.
А дочок піддам державним панам, а на сім слові будьмо здорові.